Інформаційний підсумок подій п'ятниці 4 листопада очима журналістів 9 каналу. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. І про головні теми випуску. Жодного дня без обстрілів. Ситуація в області за минулу добу та весь тиждень. Опалювальний сезон розпочато. 7 тисяч житлових будинків вже з теплом. Кохання під час війни. Наші журналісти стали свідками зворушливого свідчення військовослужбовця. 254-та доба героїчного протистояння українців російському терору. Згідно даних Генштабу, противник і досі намагається утримати тимчасово захоплені території. Веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Продовжуються обстріли вздовж лінії зіткнення. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться у нашій мапі.
За інформацією, наданою Генштабом, ворог продовжує обстріли на Сіверському напрямку. З мінометів та ствольної артилерії б'є в районі населеного пункту Волфине Сумської області. На Сіверському напрямку зафіксовано застосування ударних БПЛА. На Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії ворог завдав ударів в районах населених пунктів Стельмахівка, Берестове, Білогорівка, Ветеринарне, Гатище, Чугунівка та Уди. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник бив з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів М'ясожарівка, Званівка, Роздолівка, Сіверськ, Верхньокам'янське, Серебрянка, Новоєгорівка та Ямполівка. Неподалік Верхньокам'янського наші війська успішно відбили атаку ворога. З танків та артилерії різних типів агресор гатив на Бахмутському напрямку, а саме у районах населених пунктів Бахмут, Андріївка, Кліщіївка, Озарянівка, Курдюмівка, Майорськ, Іванград, Соледар, Опитне та Зеленопілля. На Авдіївському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії окупанти завдали ударів в районах населених пунктів Авдіївка, Олександропіль, Мар'їнка, Новомихайлівка, Вугледар, Невельське та Первомайське. Є і хороші новини на цьому напрямку. Успішно відбиті кілька атак ворога, зокрема біля Мар'їнки. Неспокійно і на Новопавлівському напрямку. З усього спектру артилерії ворог бив поблизу Пречистівки, Водяного, Павлівки, Времівки та Великої Новосілки. На Запорізькому напрямку ударів зазнали райони населених пунктів Гуляйполе, Дорожнянка, Новоандріївка, Ольгівське, Щербаки та Малі Щербаки. Понад 25 населених пунктів вздовж лінії зіткнення під вогнем на південно-бузькому напрямку. Крім того, ворог продовжував повітряну розвідку, активно задіював БПЛА, здійснив до 30 вильотів.
Увесь вечір та ніч Дніпропетровщину атакували шахедами. Наші сили протиповітряної оборони знищили усі вісім. Дрони камікадзе приземлили у Нікопольському районі. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Втім, на Нікопольщині кілька разів гатили з важкої артилерії і градів впродовж ночі. Під ударом опинилися Марганецька, Мирівська, Червоногригорівська громади та Нікополь. В Червоногригорівській громаді зачепило півдесятка приватних житлових будинків, господарську споруду, автівку, газогін та електромережі. За тиждень на Дніпропетровщині жодна доба не минула без обстрілів. Найбільше страждає Нікопольський район. Там зруйновано понад півтисячі багатоповерхівок і близько 1300 приватних будинків. Збільшилися атаки іранських дронів «Камікадзе». За тиждень влучили по промисловим, енергетичним та критичним об'єктам в Кривому Розі, Кам'янському районі та Павлограді. Силами протиповітряної оборони за 7 днів збито 21 дрон. Починаючи з п'ятниці, від обстрілів росіян постраждали троє людей. Одна жінка загинула. Загалом за майже 9 місяців війни окупанти вбили 159 людей, з них шестеро діти, повідомляє голова обласної ради.
Окупанти били по області ракетами. Атаки стались в понеділок, четвер. Ціллю були енергетичні об'єкти, промислові та водні підприємства. Тому через атаки на енергетичну інфраструктуру Дніпропетровщини у нас в області вводились аварійні та стабілізаційні відключення. Тому я ще раз звертаюсь до бізнесу, до громадян: економте електроенергію. Сьогодні ми її економимо, завтра ми зі світлом. Якщо не економимо, таких відключень може бути більше.
Вона отримала поранення у Другу світову і лікувалася у Дніпрі. Зараз доля знову привела її сюди заради порятунку. Травмовану та ледь живу, з-під обстрілів до нашого міста. Цій жінці нещодавно виповнилося 98 років. Зараз вона перебуває у центрі адаптації людей з інвалідністю. Дивіться далі історію жінки про незламність та бажання жити.
Пелагія Матвіївна за 2 роки до столітнього ювілею встигла повоювати під час Другої світової, та недовго. У перший рік війни отримала важке поранення. Вижила, мабуть, лише дивом. На все життя залишилася майже без слуху та осліпла на одне око.
Когда бомбили, а я сидела у двора. Самолет летел прямо над моей головой. Брызги как полетели, и я осталась без уха.
Каже, тоді лікувалася у Дніпрі. Її привезли сюди ледь живу із Білгород-Дністровська. А це її другий візит до нашого міста через війну. У стані стресу, з гематомами та пролежнями. Такою її волонтери діставали з підвалу. З Ізюму Харківської області жінку доправили до Дніпровського центру адаптації людей з інвалідністю. Сусіди по палаті розповідають, жінка прийшла в себе вже наступного дня.
Добрая, все равно там помочь, что-то там ей надо позвать, что-то угостить она хочет, кормят ее, она сама ест.
Звісно, жінка потребує догляду, однак як для майже столітнього віку активна, самостійна та позитивна, кажуть волонтери.
Нормально ходить, тобто їй допомога зовсім не потрібна. Вона шустра дуже. У нас сьогодні ми слухали музику, нам поставили телевізор, так вона тут виходила, танцювала трішки.
У цьому центрі адаптації жінка пробуде деякий час, поки не вирішиться питання, куди її потрібно доправити далі. Тут допомагають знайти рідних або ж волонтери відправляють на лікування подалі від лінії фронту. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Опалювальний сезон розпочато. Станом на сьогодні запущено вже 62% котелень. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Центральне опалення подано до 7 тисяч житлових будинків, також у 80 лікарень та 543 заклади освіти. До кінця тижня планують подати тепло вже по всій області. В обласній військовій адміністрації зазначають, що центральне опалення увімкнули задля заощадження електроенергії.
Кожній громаді в нас є громади, які користуються вже альтернативними джерелами опалення, да, і тому ми дуже хвилюємося якраз, бо більшість з них перейшло на електроенергію. Вона сьогодні вкрай їм потрібна. І в нас є громади з централізованим опаленням, і вони всі запущені. Сьогодні ми почули представників найбільших двох міст в нашому регіоні, в нашій області. Звичайно, по кожному окремому і місто Кам'янське, і місто Павлоград, і місто Тернівка, і місто Першотравенськ, в кожній громаді сезон розпочато і планово відбувається підключення абонентів до теплоносія.
Кохання під час війни. Наші журналісти стали свідками зворушливого освідчення. Він боєць Дніпровської тероборони. Вона поки в запасі. Познайомилась пара за день до війни. А освідчитись своїй коханій хлопець вирішив на день народження своєї обраниці і за співпадінням спільне професійне свято – День інженерних військ України. Цей зворушливий момент на власні очі бачила Дар'я Візір.
Пара Станіслав та Анастасія познайомилися за день до початку повномасштабного вторгнення. Через 3 дні хлопець пішов до лав ТРО, і їхні стосунки почалися на відстані. На дев'ятому місяці війни військовий зрозумів, хоче зустріти перемогу зі своєю коханою в статусі наречених.
Пройшов час, і досить, ну, насправді не дуже давно, от, після деяких бесід, розмов, я от собі прийшов до цієї думки, що я хочу зробити наступний крок, насправді цього хочу, саме з цією людиною, от, як то кажучи, приймаючи все, що є. Та постати на цю доріжку, в якій буде дуже багато дивних речей, дуже буде складновато. Потрібно буде додати весь свій трудоголізм, який ти зазвичай кудись в інше місце вкладаєш.
О, і головне просто завжди бути щасливою, бо це є, мабуть, маленький сенс життя. Отже, ти скажеш так?
Розчуленій Анастасії важко підібрати слова.
Не очікувала, не очікувала. Я очікувала будь-що, але не це. Ну, взагалі <laughs> не очікувано. Я зрозуміла, що він такий креативний молодий чоловік, <laughs> але щоб таке, ну, зробити, це дуже, прям дуже-дуже. Дякую, дякую. Навіть не думала, що таке може бути.
Чоловік обрав для освідчення саме заклад, який спеціалізується на вині, бо історія їхнього знайомства почалася саме з цього напою.
Для мене вино – це такий прям життєвий шлях, яке це не просто, щоб собі десь вгамувати якісь почуття, забутися, а саме, щоб воно було частиною життя, щоб воно додавало якихось нових фарб. Підготовлена одним гарним майстром з міста Харків, міста Герой Харків. От, незважаючи на всі складнощі, які там зараз є, мені люди допомогли, ми це все змогли зробити.
Символічним в цій історії є також те, що саме 3 листопада у Анастасії день народження та одне на двох професійне свято – День інженерних військ України. Адже дівчина теж військово зобов'язана, наразі перебуває у запасі.
2 роки навчалася в ДІІТі на військовій кафедрі. Так, я офіцер запасу. В відставці, можна сказати.
Так, поки що не знадобилось цей кадр.
Так, поки що не знадобилось.
Так.
Але подвійне свято, воно завжди буде.
Співвласниця закладу розповідає, концепція їхнього бару якраз про сімейні цінності, тому дуже задоволені, що молодята обрали саме їхнє атмосферне місце для такої важливої події.
Для нас це дуже важливо, що тут народжуються сім'ї. Ми сюди вклали дуже багато любові, любові до вина, любові друг до другу, любові до наших гостей. І нам дуже це важливо.
Також додають, для кохання немає потрібного моменту. Хоч то війна, хоч мирний час. Створення нової сім'ї завжди на часі. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
За прогнозами Українського гідрометцентру, з листопада по грудень та у січні-лютому вже 2023 року середньомісячна температура повітря буде на градус півтора вище за норму або близькою до неї. Що ж стосується погоди на найближчі дні, за даними Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології, завтра, 5 листопада, очікуємо хмарну з проясненнями погоду. Вночі в Дніпрі та місцями по області невеликий дощ, вдень без опадів. Вночі від 1 до 6 градусів тепла, вдень плюс 7-12. Попередньо 6 та 7 листопада мінлива хмарність, без опадів, але температура дещо нижча. Вночі від 2 морозу до 3 тепла, вдень плюс 5-10 градусів. Можливо, незабаром побачимо перший сніг. Про це нам повідомив телефоном начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак.
Якщо дивитись попередню консультацію Українського гідрометцентра, до 14 листопада у нас є інформація, то вже в нічні години від 0 до 5 тепла, від 4 морозу до 1 тепла, не дивлячись на те, що вдень ще 5, 10, 7, 12 тепла, але в нічні години вже мінус. І 14 листопада, за попередньою цією консультацією, можливі вже опади з мокрим снігом.
Це все на сьогодні. Більше новин на сайті 9 каналу. Постійно оновлюється інформація і на наших офіційних сторінках у соцмережах. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і тихих вихідних.